Кажу, ще раз заспіваю.
Конечно, заспіваємо, конечно.
Доброго дня.
Що хочете заспівати?
Втомленими, проте радісними очима поранені бійці зустрічають Наталію Могилевську. Вони родом з різних куточків України, опинились у Запоріжжі. Хтось розповідає про сім'ю, довгоочікувану відпустку чи ділиться історією з фронту.
Що, ви на нулі були?
Так.
Ви що, серйозно?
Так, серйозно.
Моя зойка, ну що, ну як це так жінка на нулі?
Рік, рік.
Що ви там робили?
Я старший бойовий медик.
Найчастіше народну артистку тут просять заспівати. Військові залюбки підхоплюють вже народний мотив червоної калини.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Окрім пісень, Наталія Могилевська декламувала військовим вірш про війну. Його написав відомий український поет Юрій Рибчинський. Нині у своїх прифронтових спектаклях твір читає і народна артистка України.
Ти прийшов як злодій підлий і підступний, і тому я уб'ю тебе. Як світло завжди убиває тьму. І я уб'ю тебе за Харків, Запоріжжя, Київ, Львів. І ніхто мені не скаже, що людину я убив, і тебе, так званий брате, я не братиму в полон. Твоїм тілом м'ясом клятим годуватиму ворон.
За понад рік війни пані Наталія відвідала військові шпиталі у більшості прифронтових містах України. У Запоріжжі вже вп'яте. Була у нашому місті і під час наймасованішого обстрілу, тому як ніхто знає, наскільки в таких умовах потрібна підтримка нашим бійцям.
Інколи я приїжджаю до військових десь, де гаряче, знаєш. Вони кажуть, ну, Наталочко, типу, на тиждень вистачить, класно, настрій, дух бойовий, але через тиждень знову повертайся. От я подумала, якщо я не зможу повернутися, треба щось залишити хлопцям. І от я записала ці всі пісні, вірші, і буквально, ну, скоро воно вийде. Я просто хочу розповсюдити їх серед тих військових, де я була.
Про благодійні візити артистки до прифронтових міст та підтримку військових дізнався і виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Він і став ініціатором її приїзду до Запорізького військового шпиталю.
Хлопці, коли бачать її, вони захоплюються. Позитивно, позитивна і обов'язково підтримка. Підтримка таких людей, як Наталя, підтримка міської влади, підтримка звичайних запоріжців. Ми з Наталією ще недавно познайомилися, я був на її концерті, і після концерту підійшов, і ми познайомилися.
І так от розмова сталася про Запоріжжя, а вона розказала історію про те, що батьки її познайомилися саме в Запоріжжі.
З початку Великої війни до Запоріжжя приїздили десятки артистів із благодійними чи культурними заходами. Нинішні реалії відбирають у бійців найголовніше – позитив. Тому у військовому шпиталі завжди раді підтримці бойового духу захисників.
Їм дуже тяжко, їм треба моральна підтримка. І я вважаю, що це дуже-дуже-дуже класна річ, коли зірки такого рівня в Україні приїжджають підтримати наші Збройні сили. Група «Без обмежень» у нас були, у нас був Ярмак, у нас були Коля Серга був. От. Ну, ми всіх чекаємо.
Невдовзі Наталія Могилевська вирушить далі до інших прифронтових міст, аби відвідати українських захисників. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.